Усім привіт! Мене не було десь два з чимось тижні, е, але я все одно за цей час малювала, бо якби я втомилась від соцмереж, а не від малювання, і тому за цей час, поки я малювала, в мене накопичились картинки, і вирішила зробити відос через те, що в мене є картинки, які я можу вам показати, а саме картинки, пов'язані з перемальовкою персонажів-підписників. Отож, це вже шоста частина, остання на даний момент. Я не планую ще кілька місяців її знімати, цю рубрику, бо, не знаю, якось рубрика мені вже піднабридла, бо вже почалися, типу, кидати картинки люди, які підписані заради того, щоб лише отримати картинки. А я хотіла з самого початку намалювати саме персонажів моїх підписників, просто щоб, типу, зробити приємно підписникам, а не просто людям, які вирішили за безкоштовно отримати картинку своїх персонажів. Тому, народ, записаємось кавусею, чаєм і так далі подібне, і ми будемо зараз дивитися на те, як я малюю милих дівчаток і малюю їх акварелькою. Що ж, і першою на черзі є персонажка Ава Рен від Віккара. І що зазначив автор? Світ, в якому існує персонажка, це фантазійний світ, раса Каїн, зазначає в дужках, що по суті це звичайна людина, просто люди в його світі це дещо інше поняття. Вік їй майже двадцять чотири, зріст сто сімдесят сантиметрів, клас пройдисвітка чаклунка, світогляд хаотично нейтральна, фракція одна із семи членів групи найманців-авантюристів під назвою Сірі Солов'ї. Господи, як все серйозно. І характер стервозна, бунтарка, трохи егоїстична, прямолінійна, жартівлива, віддана та цілеспрямована. Не любить, коли до неї пристають, свого божественного покровителя, а також музичний талант члена її групи, в дужках, а також він друг її дитинства, Паскаля. Мені сподобався типаж персонажки. Типу, я знов малюю сильну, незалежну і, можливо, навіть злобну трошечки жінку. Мені подобається. Мені подобається. У мене, типу, дві крайності, які здебільшого тут персонажки. Це або сильно незалежна жінка, або мила, кавайна, няшна уті-путі дівчинка. Мені, мене все влаштовує, мені все подобається. Тако, коли я бралася за персонажку і коли роздивлялася референси, тобто оригінал картинок е, від автора, то я побачила, що в неї є особливість, це коли в неї загораються руки, вони стають кістяними.
І, звісно, я не могла це проігнорувати. Ой, ну, коротше, та, не могла це не помітити і не показати це. Тому в неї є палаюча кістяна рука. І єдине, що я прям, напевно, дуже сильно змінила, як ви помітили, це я їй подовжила волосся і розпустила його, бо мені хотілося передати динаміки. Бо мені здається, така войовнича жінка повинна бути в динаміці. А оскільки я не сильно шарю за динаміку, давайте всі зробимо вигляд, що в мене вдалося її передати. Тому навколо неї вогонь, е- динамічне волосся, бо як позу назвати динамічною складно. І костюм я вирішила її не змінювати, бо, знову ж таки, я не дуже сильно шарю за обладунки, а малювати її просто в тканеві, в тканевому одязі, мені здавалося, це буде доволі нецікаво, тим паче, що, можливо, якийсь образ цієї персонажки загубиться. Бо, можливо, ці обладунки – це, типу, якась епоха в тому фантастичному світі, і, типу, там, напевно, всі так ходять, я, я ж не знаю. Хіба що я самі обладунки трохи змінила їхню форму, тобто в неї в оригіналі ці обладунки здебільшого на е, бюсті, на руках, а в мене, типу, плечі і бюст. Ну, і якось так, я не знаю. Я не знаю, як правильно працюють ці ваші обладунки, тому якби зроблено на, на мій смак. Далі, я, я художник, я так бачу. Взагалі ще були складнощі з кольоровою палітрою персонажки, бо в оригіналі в неї обладунки ж сірі, бо це метал. І я не знала, як мені їх передати аквареллю, бо сірий – це здебільшого ми сприймаємо, що це якийсь світло-чорний, типу просто розведена водичкою чорна фарба. Але я вирішила, що ну ні, <laughs> ніякого чорного, окрім того, що там на фоні. І тому я бахнула синього. Я не знаю, наскільки це гарна була ідея, але принаймні е, видно її тіло. Воно не зливається з вогнем і волоссям. Серйозно, таке відчуття, що я наче сама собі ускладнила життя, бо якби я взялася за маркери, там є купа відтінків сірого, які мають кольоровий підтон. Я б, напевно, менше мучилася, але, знаєте, то не так цікаво, тим паче, що я хотіла повазюкати акварелькою.
До речі, саму персонажку я доволі швидко намалювала, наскетчила, тобто її поза і ідея була в мене от прям одразу закладена в голові. Бо я пам'ятаю, що автор переймався, що мені буде складно її намалювати, коли він передивлявся минулу частину перемальовки персонажів, але на диво <laughs> вийшло з першого разу, бо я одразу розуміла, яку позу я хочу і як її показати я хочу. Тож тепер ви можете подивитись, як персонажка вийшла в мене, подивитися на оригінал, сказати, боже мій, як класно. І ми переходимо до наступної персонажки. Це Ося від Сонечко. І що зазначає авторка, що персонажці п'ятнадцять років, вона любить свого котика на ім'я Лінар і любить печиво з карамеллю і слухати музику. Інфи небагацько. Але що мене спинить? Тут є кіт. Якщо є тваринка, то народ, все буде добре. З особливостей, що сказала авторка, що персонажка має ельфійські вушка, тож, ймовірно, вона ельфійка, а може й ні, не знаю. І, можливо, на оригіналі не видно, але авторка ще зазначила, що в персонажки блакитні очі. І от з такою інформацією і я почала робити картинку. Головне, що тут є кіт, народ. Саму ідею, кадр, е, сюжет, як хочете називайте, я придумала швидко. Типу, це повинна бути якась взаємодія з котом. І, як ви зрозуміли, я знов пішла простим шляхом, і я взяла наближений кадр, а-ля портретний, і зробила таку їхню комунікацію, там, де вона намагається його потіскати. Бо якби що ще треба робити з котами, я вважаю, це якби першочергова місія. Ще з цікавого, що можу розповісти, я недовго барилася, з якою кольоровою палітрою я хочу цю картинку зробити. В тому сенсі, що в мене була ідея, що шкіру персонажки, тобто тіло персонажки і кота я хочу зробити теплих відтінків, а все навколишнє холодних, щоб це складало якусь більш затишну картинку. Бо, бо не знаю, мені в голові це якось так сприймається, що якщо живі істоти мають теплий підтон, а їхнє оточення холодний, то значить, що картинка цим стає ще більш затишніша, бо персонажі, які є головними на цій картинці, сприймаються більш тепло.
Я не знаю, чи у вас це так працює, але в моїй голові це так працює. Ще ця картинка мені подобається тим, що е, скетчила я здебільшого перший малюнок і цей е, на початку свого, своєї відпустки, чи як це можна назвати, е, коротше, написання посту про те, що я закидую соцмережі на певний час. І тоді я малювала багато котів. Я скетчила багато котів, я малювала гуашю котів, маркерами котів, я малювала, от зараз малюю аквареллю кота, бо якби коти це, звісно, це сила. І це чомусь був мій найневдаліший кіт, принаймні на етапі скетчу. На акварелі я його потім вивезла, потім підрихтувала, і він виглядає нормально. Але й хать, народ, знаєте, коти лікують. От, знаєте, та час не лікує, а от коти лікують. Філософиня Діана завжди до ваших послуг. Взагалі прикольна персонажка, тобто це е, типаж милої дівчинки, ельфійки, світлявої з блакитними очима і ластовинням, в якої є напарник у вигляді кота. І вона підліток, яка, ймовірно, шукатиме пригоди на свою п'яту точку, бо якби всі ми знаємо, що рушійною силою будь-якого сюжету є діти-підлітки, you know. Тому там, особливо з приводу образу, я й нічого не змінювала. А хіба що, може, не знаю, в породу кота я не потрапила, бо я не шарю в породах котів. Ну, типу, я бачу, що вони відрізняються, але усі ці назви я дупля не відстрелю, що вони значать. Я знаю щось на кшталт персидський, шотландський, британець і екзот. Це, напевно, все. І то тільки тому, що екзот – це помість, ну, типу, як суміш персидського і британця. В мене самої кіт напівдворовий, напівбританець, так що, ну, знаєте, таке собі. Мені так подобається, що ця частина відео в нас зайшла чисто про одні балачки про котів, бо я вважаю, ну, це тема. Не вистачає лише, щоб я вам просто купу фоток мого кота понасувала в відос. І взагалі крутяк. Тепер я знаю, що я робитиму після зйомки цього відео. Хай Кузя бережі... Хай він береже себе. Так о, ще авторка мені хотіла, я так розумію, скинути хлопчика, типу в неї є бойфренд. Але, думаю, навряд би я вивезла ще малювання хлопця, і тому... Нащо нам ті чоловіки? В неї є рудий кіт. А руді коти зазвичай, ну принаймні, як я чула, вони дуже ласкаві. Я вважаю, цього достатньо.
Проте, сподіваюся, що авторка все одно задоволена, що я намалювала її персонажку, бо, знову ж таки, як я зрозуміла з повідомлень, вона дуже хотіла, щоб я їх намалювала. Е, тому та, знаєте, можу на якомусь рівні здійснювати чиїсь мрії. Відчуваю себе чарівницею, їй богу. Можна для мене теж знайдеться якийсь чарівник, який начаклує мені багато грошей. Я б, я б дуже зраділа, знаєте. А тепер <laughs> ви можете побачити оригінал і мою мальовку. А я піду далі собі плакати з приводу того, що в мене нема шугар-діда. Так о, наступна персонажка Анха від Шінохара Шіро. Чи Шіри, я не знаю, воно відміняється. Ну, never mind. Що зазначає авторка? Анха чотириста тридцять сім мільйонів років. Угу. Сузір'я Водолія, демон вищого класу, родом з однієї з правлячих сімей пекла, рід хранителей зірок. Позивний серед народу Зоряна леді, характер зарозуміла, гостра на мову, має синдром відмінниці, серйозна, любить часто перевдягатися, активно користується своїм статусом, корислива, але при цьому допомагає та оберігає своїх подопічних. З друзів у неї тільки демониця Ребель із нижнього класу демонів, з якою познайомилися випадково. Тако, ви зрозуміли, що за цей відос в нас дві сильних незалежних жінки і одна мила дівчинка-ельфійка. Як я і казала, тут дві крайності. Що мені перше сподобалось, в персонажки є типу фул, картинка, інформація про всю її зовнішність і прикраси, які вона носить, і татушки. Це дуже зручно. Бо щонайменше не треба вигадувати самій, і, типу, ти не відволікаєшся на якісь сюжети, типу, в тебе є просто концепт персонажа. І кольорова палітра дуже сподобалась, тобто вона не якась вичорна, а, в принципі, доволі монохромна. І мені подобається, що в акварельку я могла б це дуже красиво передати, бо в мене якраз ультрамарин і оцей рожево-фіолетовий, він дуже красивий. І в поєднанні теж дає дуже красивий фіолетовий, тому якби це була судьба, щоб я зробила це в акварелі. Але судьба судьбою, але персонажка ця в мене вийшла не з першого <laughs> разу. Я не знаю, я з аркушів скільки? Три споганила, спортила е, в пошуках ідеального, не знаю, нарису, ідеї, скетчу, сюжету, як хочете називайте. Але нарешті, нарешті в мене вийшло, і я її якось та й намалювала. Особливо мені дуже схотілося намалювати оце сузір'я Водолія, бо мені здається, це ж, напевно, якось повинно, ну, типу, бути цей, як, ну, ви зрозуміли, та, цей во, той во, е, прив'язано будь до персонажки. І тому я на фон ще зафігачила те сузір'я. Хе-хе.
Бо я довго думала, що можна зробити з фоном, окрім самої персонажки. Типу, думала, може її в пеклі намалювати, там, де вона через, ну, десь серед усіх цих руїн. Бо, не знаю, у мене якесь таке поняття пекла, що там одні камінюки, вогонь і розруха. <laughs> І все. Але в мене щось не виходило. І тому вона, типу, наче в якійсь кімнаті, чи, чи де, ну, коротше, вона десь. Але мені дуже подобаються кольори, таке враження, наче вона десь в космосі. Ще з мем ситуації це одяг персонажки, бо, судячи зі скетчів, які надсилала авторка, я не знаю, чи це може дрес-код такий в пеклі, або в пеклі настільки жарко, що якби треба, ну, не треба так багато <laughs> одягу. Але я не малюю розпусту. А, зараз почали ікать або нервово сміятись, або реготати просто в горловину мої підписники в Телеграмі, бо хто розуміє, той розуміє. Тому та, ніякої розпусти. Фу. Засуджую. Фух, так, все, спокійно. Я не хотіла малювати її такою роздягненою, мені більше хотілося передати її якоюсь витонченою, бо не дарма ж в неї позивний це Зоряна леді, тож яко, якоїсь витонченості, якоїсь такої елегантності хотілося передати, тому я їй намалювала сукню. Так. Мені ще ця сукня подобається тим, що шлейф від неї е, стелиться на підлозі, і він стає, оцей шлейф, таким дзеркальним на підлозі, і я змогла намалювати типу віддзеркалення її рук. Але, якщо чесно, краще б я цим не займалась, бо це була така каторга. Е, типу, я спеціально перегортала під час скетчу аркуш, щоб намалювати ці руки. А муторно було зробити це те, тому що руки повинні бути прям віддзеркаленням. Це ж в цьому і прикол. Тобто вони повинні бути симетричними. А знаєте, я іноді я шкодую, що я не діджиталіст, і якби, якби я була діджиталістом, це було все куди простіше, але знаєте, я традішник, я беру все в свої руки і малюю одразу. В мене нема кніпки контрол зет. Проте в мене є моє натхнення і старі акварельні фарби. Так, це була відсилка на пісню Жадана і собаки «Автозак». До речі, персонажка хоч і демониця, але вона не виглядає якоюсь злою. Вона виглядає змученою і втомленою, але не злою. Хоча не дивно, що вона втомлена, прожить чотириста тридцять сім мільйонів років, оце, звісно, да.
Тому я її навіть розумію, бо прожити стільки років і побачити стільки лайна — це, це, це дуже важко. Мені двадцять, я, я вже втомилась, я прям відчуваю її, її втому. Прям same, same, сеструха, same. Ну що ж, я вже бачу, що відос підходить до свого завершення, тому буду, як зазвичай, вам казати щастя, здоров'я, стабільного mental health, матеріальних благ. Е, підтримуйте себе, дбайте про себе, донатьмо на зе ес у, юху. І побачимось у наступних відео. Напевно, не знаю, бо якби в мене скоро навчання, тож, народ, взагалі я вам нічого обіцяти не можу, тож... Так. Тож, якщо готові чекати, чекайте, підписуйтесь. Якщо не хочете чекати, можете не підписуватись, відписуватись. Я зараз малюю в своє задоволення і не стараюся задля соцмереж і все таке. Ну що ж, і моє коронне бувай!